Росія вже приймає заяви на громадянство від жителів Донбасу. Цей центр у Ростовській області відкрили за лічені дні після підписання путінського указу про спрощене громадянство. Отримати його можна усього лише за 3 місяці. Навіть не потрібно особисто привозити документи. Не треба й відмовлятися від українського громадянства. На думку західних аналітиків, час для спрощення видачі громадянства жителям Донеччини і Луганщини обраний Москвою не випадково. Указ Володимир Путін підписав наступного дня після обрання Володимира Зеленського президентом. Тож це свого роду перевірка нового глави держави, яку йому влаштував Кремль, впевнені західні експерти.
Deswegen zeigt sich hier schon eine ganz wichtige Methode von Putin.
Це демонструє дуже важливий метод Путіна. Він постійно підкидатиме труднощі новому, абсолютно недосвідченому президенту Зеленському, а той, імовірно, спершу реагуватиме доволі жорстко, не так, як очікують багато його виборців на сході та півдні країни.
Er wird Zelensky, dem neuen, völlig unerfahrenen Präsidenten, jetzt permanent Schwierigkeiten auftischen, mit denen sich dieser Präsident auseinandersetzen muss. Und wahrscheinlich wird er auf,
Указ Путіна явно порушує суверенітет України, вважають у Європі, адже подвійне громадянство заборонено українською конституцією.
Что касается, совпадают ли у нас интересы в чем-то выдают паспорта Венгрия, паспорта выдает Румыния.
Цілей може бути декілька – від впливу на внутрішню політику України до відвертого провокування Києва та застосування військової сили Росією.
Соответственно, Венгрия,
ich denke, dass Wladimir Putin mit der Maßnahme der Vereinfachung der Einführung für Pässe für die Menschen auf den okkupierten Territorien und in Zukunft vielleicht auch für die ganze Ukraine seine Politik der russischen Welt fortsetzt.
Я вважаю, що Володимир Путін таким чином намагається заявити про свої претензії на жителів окупованих територій, іначе дає зрозуміти, якщо це російські громадяни, тоді завдання Російської Федерації захищати цих громадян, в крайньому випадку від уряду в Києві.
Das heißt, er versucht,
У кроках Путіна експерти вбачають старі дипломатичні сценарії Росії і проводять паралелі з Абхазією та Південною Осетією.
You can go back to Abkhazia and Southern Ossetia, where you had these two features happening.
В Абхазії та Південній Осетії ми спостерігали два елементи. Перше – це провокування Саакашвілі на певну реакцію.
One,
Друге і принципове – це надання громадянства жителям Абхазії та Південної Осетії.
provocation with a view to pushing the other side into some
Це було головною віхою на шляху проголошення незалежності та відділення цих територій від Грузії.
impossible response like Saakashvili over Abkhazia and
Це той урок, який необхідно засвоїти і щодо Донбасу.
Именно
Зеленський натомість запропонував росіянам можливість отримати додатково до російського громадянство України, і цим він практично підписався під незнанням Конституції України.
до конца заради того, щоб припинити вогонь.
Путін тим часом щодня робить заяви про паспорти, одна неочікуваніша за іншу.
румынам, полякам. В этой связи у меня возникает вопрос, а чем же, если на Украине будут выдавать паспорта россиянам, а мы в России будем выдавать паспорта и гражданство украинцам, то рано или поздно мы неизбежно придем к ожидаемому результату.
Якщо в Україні видаватимуть паспорти росіянам, а ми в Росії видаватимемо паспорти українцям, то рано чи пізно ми прийдемо до очікуваного результату. У всіх буде одне єдине громадянство.
У всех будет единое гражданство.
Це не можна не вітати.
Это нельзя не приветствовать. До побачення.
Ukrainian citizens are not able to have double citizenship.
Українці, згідно з Конституцією, не можуть мати подвійного громадянства.
Okay, so it's not a question of a kind of friendly acquisition of double nationality that suits quite a lot of people, by the way, in the European Union, a lot of British people becoming Belgians and so forth.
Тому питання про дружнє отримання подвійного громадянства, яке влаштувало би багатьох людей, не стоїть. До речі, в Європейському Союзі, наприклад, доволі багато британців стають бельгійцями тощо, але це не має нічого спільного з діями Москви.
So it's nothing like that.
Тут йдеться про геополітику і Донбас.
It's all about the geopolitics of Donbass.
And this is
Небезпека, в якій опинилась Україна, особливо велика в період міжвладдя між строком повноважень президента Порошенка, що спливає, і початком правління Зеленського, підкреслюють аналітики, адже останній незабаром опиниться один на один з Путіним на майбутніх перемовинах в Мінську. Водночас Москва намагається дискредитувати Зеленського напередодні виборів до Верховної Ради, сподіваючись домогтися тріумфу проросійських сил. Утім, це матиме наслідки і для самої Москви. Так, в Євросоюзі вже заявили, що ця політика не відповідає духу мінських домовленостей, кажуть експерти.